Акції за ТБ, які будуть цієї середи вже 15 листопада, на живчик 1 літр по 16,90, на чіпси Лейс маленькі по 20,50 та великі сметана, зелень, бекон, краб, рифлені з лобстером по 34 гривні. Також на шоколадки Лакмі великі по 66 гривень. І там моє є улюблене – це кокосовий крем, рисові кульки та мигдаль. На ікру Норвен по 149,90. Дуже класна. На набір від Глобино. Пепероні, балик, дарницький по 87,40. На ананаси консервовані шматочками по 46,90 від своєї лінії. На креветки від Альбатрос 90 на 120 по 123 гривні. Також на піцу прошуто пасіоната по 73,40 та на вареники від трьох ведмедів картопля гри 52,50 та з картоплею по 43,50. Я їх дуже люблю, рекомендую. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, нереальні знижки, там ще більше цікавого. Також на Активію полуниця, суниця, ананас, вишня, чія по 16,90, на агуню. Персик, полуниця, банан, малина по 14,50, малина, шипшина 15,50 та лактик по 12. Також на кефір Галичина 28,90, на сирки глазуровані по 7,40 та по 11,80. Також акція почнеться на тістечко бісквітне від Мілка по 55 гривень. Також почнеться ще одна дуже класна акція на велику мілку з Орео по 91,90, з цілим мигдалем по 36,90 та Мілкініц по 35 гривень. Також почнеться дуже класна акція на сніданки сухі, полуниця, банан по 49,90, на шампунь Шаума чоловічий по 79,90 та жіночий по 58,90, на гель для прання Онікс 4 кг по 135 гривень. Фрателлі Фраголіно, Росо і Б'янко алкогольний по 89,90 та безалкогольний 69,90 бай Насті. Також на воду Бувет 1,5 літра по 12,50 і на ковбасу до пюрешки по 59,90. І з картою тебе дешевше по ссылці в шапці мого профілю дають 75 гривень кешбеку. Ви пишіть в коментарях, як вам такі акції за тебе, які вже будуть цієї середи. Вже завтра в АТБ будуть дуже класні акції на чіпси Лейс маленькі по 20,50 та великі по 33,90. На великі шоколадки Лакмі шоколадно-горіховою начинкою та печивом з арахісом, кокосовий крем по 65,90. Також на чай Шерлок по 45,90 за 100 грам та 27,90 за 25 пакетиків. На ковбасу до пюрешки м'ясна лавка по 59,90. На ікру Норвен по 149,90. Також почнеться дуже класна акція на цукерки «Золота лілія» від Кончі по 13,59 за 100 грам. На ананас консервований шматочками від своєї лінії по 46,90. Також почнеться дуже класна акція на креветки Альбатрос 90 на 120 по 123 гривні. На Нарізку асорті брауншвейська, пепероні балик дарницький від Глобино по 87,40. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, нереальні знижки, там ще більше цікавого. На сухі сніданки, полуниця та банан кільця по 49,90, на слайси рябчик по 39,90, на живчик 1 літр по 16,90. Також на напій Хортекс, його всі обожнюють, він буде по 19,50, та на воду Бувет 1,5 літра, газована, слабогазована та негазована по 12,50. На шампунь від Шаума чоловічий по 76 гривень та жіночий по 58,90. Засіб рідкий для прання Gel Color Onyx по 135 гривень 4 кг та засіб для туалету по 34,50. Також засіб миючий синтетичний 2,8 кг по 138 гривень. На віскі Ханки Банністер 0,7 по 339,90. Також на Фрателі Ферголіно Росо і Б'янко алкогольне 89,90, безалкогольне 69,90. На пиво львівське 17,15 по 54,50 2,5 літра. Та на Бланк Крокенбург по 27,90. До речі, дуже класне. На Мілку велика Оро по 91,90, з цілим мигдалем по 36,90 та Мілкініс 35 гривень. Також на піцу пасіоната прошуто по 73,40, на вареники з картоплею та грибами від трьох ведмедів по 52,50 та з картоплею по 43,50, на Активію Біфідо Йорт по 16,90 та Агуша персик, полуниця, банан, малина по 14,50, шипшина по 15,50 та білак по 12,50. І підписуйтесь на мій телеграм-канал «Нереальні знижки». Сьогодні в АТБ почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла чіпси Лей зі смаком сметана зелень краб по 33,90. І також ще є рифлені з лобстером та з беконом. І ще є маленькі сметана зелень по 20,50. Також взяла дві шоколадки Лакмі, вони по 65,90, дуже смачні. Також взяла креветки варені від Норн по 115 гривень з картою АТБ. Також Альбатрос 90 на 120 по 123 гривні. Взяла вареники з картоплею та грибами по 52,50 і є ще з картоплею 3 ведмеді 800 грам 43,50. Дуже класна фарба для замші та нубуку взяла з карти АТБ по 63 гривні. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, нереальні знижки, все з великої букви, там ще більше цікавого. Також почалась акція на шампунь Шаума, жіночий по 58,90, а чоловічий по 75,90. Також взяла освіжувач для повітря з яблуком з картою АТБ по 34 гривні. Також ковбаса до пюрешки по 59,90, мілка Орео велика по 91,90. Взяла також фрателі Фраголіно Росо і Б'янко, вийшло на акцію по 89,90, дуже смачне. Взяла ще ананас шматочками в сиропі по 46,90, живчик 1 літр по 16,90, також Хортикс по 19,50, дуже класний. Також пиво Крокенбург Бланш по 27,50. Взяла пасту Colgate з картою АТБ По 41 гривні. Також Арко взяла пінку для бриття, взяла з карти АТБ по 65 гривень, Норвен від Оселедець з картою АТБ по 55 гривень. Також Активія вийшла на акцію по 16,90, олія Екстра Virgin оливкова по 236,90 і маленька по 127. Також взяла ще крабові палички Віті 131 гривні з картою АТБ і ікра Норвен по 149,90. А якщо у вас немає карти, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю, зареєструйтеся, вам за реєстрацію дадуть 75 гривень кешбеку, а при розрахунку картою АТБ на касі вам ще буде нараховуватись 1,2% кешбеку. Ось тут можете побачити.